Всім привіт! Ну, то ж пташки тут сидять весь час на тому дереві. Ой, йду, сформую там ту яблуньку обітну, бо тут в мене всі дерева обтяті. О, дивіться, повна бочка води натекла. Ви бачите? Треба буде прийти відро води набрати, квітки поляти, знову загріти в хаті. О, так. О. Ти вже дзямба знову дзямба, і вже знову щось тут шарили. Коли вони вже чим де понаїдаються, ті пси, не можна ради дати. От що воно тут рило? В тому мому часникові, га? От подивіться, яку діру вирило. Коли ви вже чим понаїдаєтеся, коли вас нагодують ті ваші хазяїва, то я вже не знаю. О. Ой. Так. О, ще тут щось гляділо, дерло. О. Йдемо до яблуньки, йдемо. Моя сливочка багато цвіту має. Одна і ця друга, що я нащеплювала. Там ті там сливочки мають цвіт. Ой. О. Так. Треба чаляпати сюди. Ого. Ого! Провалилася Люба десь хто зна куди. О! Так, щось таке. Ой-ой. Ой-ой-ой. Тяжко, тяжко. Ой. Ой. Бачите, куди я йду? Туди ми возилися, чого всі. Га? Бачите, що яка глибина, не знаю, чи вам видно, мені на телефоні не видно. Майже по коліна ще снігу. Це Ігор трохи повирізав. Та вся хабизя. О. Так, щось таке. Ото ми йдемо до тієї яблуньки. Треба її дати світла маленькі. Тільки на кнопку не нажми такого. Тримай отут. О. Зараз ми її трошки. Ага, того треба гіляку вирізати. Ну, ладно, ми її сформуємо трошки інакше.
Опа. Так. Сюди піде. Так. Ця піде в бік, цю заберемо. Опа. О. Це сюди, так, та сюди. Ця тут не треба. Так. Ця піде до гори. Так. О, щоб вона не перла одна другої. О, так, ця сюди. Ця сюди та в бік. Ой, божечко. О. Так, коньки, так. Іди, як заліз.
Тож да я її від.
О. Оба. Ось так. Ця сюди. Піде на бік. Так. А цю, куди її оцю зробити? Так, спробуй угадай, називається. Ось тут, на той бік піде вона на нарив. О. Що, пес, надоїло гавкати? Опа. О. Ні, ще не надоїло. Так, ця сюди догори піде, та сюди. А ця сюди. О! Цю виріжемо, зовсім не потрібна тут. Так, ця сюди, та сюди. Напевно, покамість. Покамість на тому буде усе. О!
Любашка, оту трішки сформуй гіляку.
Так, зараз, зараз. І тут того треба взагалі прибрати. О.
О, ось так треба. О. Тут лишнє. І ще. І ще, і ще. О. Ось так вона буде, напевно, наша красуня дивитися. О.
Ось сформувала таку
Ось так. Це Не потріб вирізали.
яблуньку. Остав, остав, я заберу.
О. Ось так.
Лише.
Оце оше, бачиш, ти не побачив. О, усьо. Красуня. Ті гілячки сюди підуть, ті туди. А тоді подивимося. Напевно, цю трошки треба вкоротити. О, щось вона задалеко в бік йде. О, буде така компактна. Ось так. Оце за ту яблуньку, що я казала. Ну і ще зараз виріжу винограду для нащеплювання і все. Всім миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Йдемо ще виріжемо виноград. Ігор ті гілячки забере. Ось. О. І усе. Хай собі вона росте. Наша яблунька. Красунечка. Це буде другий ярус вверху гіляк. Це перший ярус, тоді піде другий ярус. І вже третього ярусу не треба буде, бо будемо обтинати, щоб вона тільки в боки росла. Ось, так щось таке то. Ось так буде. Йдемо ще виріжемо виноград на нащеплювання на весну. І там побачимо.
І це в майбутньому оце все треба прийняти,
Оце от то все треба висікти.
щоб воно не тінило її.
Оті всі кущі треба прибрати. Тут є що вирізати його.
Вон там є черешня.
Де?
Вон, ти бачиш, вон черешня.
Ага, бачу.
Бачиш. Вона теж в тіні. Якщо,
Якщо навіть і щось є, то вона і світа не бачить.
ну, прорідити, ну, це забрати все.
Вона трохи вже догори вигналася. Ну, тим великим сікатором вона повтинати буде її трохи. Вон де вона, бачите, он там вон. О.
А ці кущі всі треба прибрати.
Оті яблуні світа дати. Треба ті всі вишні трохи повисікати.
Позаростало за такі.
О, так що ось таке то. Йдемо по виноград ще. Зараз покажу, як я виноград ще беру. Так, прийшла я до свого винограду, Людочки. Так, зараз, зараз, одна, дві, три бруньки оцього візьмемо. Так, тепер ось тут беремо і ось тут беремо. О. Так, тутечка. А ну покажи всередині, які вони. Оцей може бути примерзаний. Бачите, рудувати. Це гарне. Оце.
Ті всі три гарні.
Ті всі три.
Чи то всі ще не так.
О. О, це також гарне.
Що ти з ним робити будеш, я не
Пробувати нащеплювати. Я ще ніколи не пробувала виноград нащепити. Хочу на цьому нашому попробувати нащеплювати. О. Він же ж не боїться морозу. Ось. Все, хватить з мене. О, так що ось таке то. Усе, все. Що я мала на нині зробити, все зробила. Ось. Те, що на дворі мала робити. А тепер йдемо до хати ліпити вареники. Ще оті малини всі весною треба буде звідси забирати. Ця сливка то тут не треба, вона буде мішати, напевно, нам тут.
Ну, звичайно, вона ж не потрібна.
Ну, треба буде вирізати.
Куди вона ж навіть не сформована?
О, ось там в рові є молоді сливки, на них понащеплювати треба.
Там
Ось. Оця о яблуня, на ній треба буде нащеплювати її, не формувати зараз не буду. І там он ще одна є. То я на них весною хочу нащепити оті літні солодкі яблука. Або зимових. Одна половина зимової, друга такої взяти. Ось, там вон наш кизил росте в рові. Не знаю, чи він прийнявся, чи ні. Ну, думаю, ніц йому не вредить, бо якби я за ним паткувала, то він би точно не прийнявся. А як я не паткую, то худше всього ніц йому не вредить. Так що ось таке то. Так що всім миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.